Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Геть московських холуїв! Москва, покайся! Москва, покайся!
Народною ганьбою зустрічали російського президента в Києві активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Їх мітинг на Софіївській площі зібрав чимало небайдужих киян. У всіх схожі претензії. Росія веде агресивну політику до України. Як мародер відбирає її останні національні стратегічні ресурси.
Здаються їм практично за безцінь усі наші стратегічні об'єкти. Ну, я вже мовчу про Чорноморський флот, я навіть говорю про Нафтогаз, наприклад, про е, Антонов. Це єдине, чим ми гордилися в плані авіації. Зараз у нас цього практично немає.
Якщо ця співпраця на рівноправних началах, то вона вигідна. Але ж ми бачимо, що це абсолютно не так. Іде просто поглинання України Росією.
Ми є українці, і що ми хочемо своєї, на своїй землі своєї влади. Ми не проти з Росією, що ми були, але ми не хочемо кланятись, як говорили раніше, служить би рад, прислужуватися тошно. І нам не треба така Росія.
Ну, показывай, что у тебя там еще осталось.
Ну, что осталось? Труба еще есть.
О, труба! Давай, давай.
Мітинги протести мали відбутися біля всіх установ Києва, в яких планував за два дні побувати Дмитро Мєдвєдєв. Проте напередодні столичний окружний адміністративний суд заборонив «Свободі» з'являтися на вулиці Банковій, Хрещатику, Майдані Незалежності та ще низці площ міста.
Позуючи перед Кремлем, влада заборонила нам проводити акції в безпосередній близькості від адміністрації президента, від тих установ, куди буде приїжджати Мєдвєдєв.
Під час акції протесту «Свобода» висунула десять вимог до російського та українського керівництва. Серед них як демаркація спільних кордонів, так і запровадження візового режиму між країнами. Безпосередньо від Кремля «Свобода» вимагає визнати факт окупації України більшовицькою Росією у вісімнадцятому – двадцять першому році, а також вибачитися за геноцид українців. Проте наразі від візиту Мєдвєдєва ніхто покаянь не чекає. Навпаки, українці побоюються нових зрадницьких угод.
Суспільству не дають можливості толком ознайомитися з цими рішеннями. Напевно, ми взнаємо тільки тоді, коли вже ці рішення будуть прийняті. Але очевидно, що ці рішення не на користь України, це рішення, які будуть обмежувати український суверенітет і будуть перетворювати Україну на колонію Кремля.
Крім Києва, пікети у всіх обласних центрах України. Зокрема, «Свобода» скликала небайдужих людей під обласні державні адміністрації. Акції показали, серед українців протестний запал зростає з кожним днем.
Дуже багато можемо, якщо будуть згуртовані. Тут мільйони будуть. Україну треба боронити і треба спасати.
Я человек уже прожил, слава Богу, и во что-то же надо верить. Хоть свободу. Это единственное, что... А те все одинаково, они будут между собой грызться.